Буду робити макіяж, але ним буде керувати Тік ток. Перше питання: наносити мені тоналку? Ні! В смислі ні? А чуть-чуть. Походу, сьогодні без тоналки. А контуринг? О, контуринг наносити. Походу, буде літній макіяж без тоналки. І рум'яна? Ні, не можна. А хайлайтер можна. У! Чи вкладати мені брови? Можливо. Це типу одну так, одну ні? Ну тоді одну вкладаю. Використовую цю палетку? Ні. Може, цю? Ні. Або цю. В смислі ні? Може, хоча б кольорові лайнери? Так. Ну дякую. Стрілку роблю голубу? Так. Роблю цікаві стрілочки? Так. Туш наносите? Ура! Мені очі дуже подобаються. І останнє, фарбую губи ось таким бальзамом. Ні? Помадою. Просто бальзамом? Так? Ну окей, акцент буде на очах. Макіяж готов? Так. Ну і якийсь такий макіяж мені понаобирав Тік ток. Мені насправді дуже подобається. А як вам? Пишіть в коментарях.